Діти в образі янголів з обгорілими крилами. У центрі Харкова відкрили пам'ятник дітям-жертвам російської агресії. Перша леді Олена Зеленська закликала іноземних дипломатів, які також прибули до Харкова, продовжувати підтримувати Україну і робити все задля спокою дітей.
У двадцять першому сторіччі посеред Європи ми змушені говорити про захист наших дітей від фізичного винищення. Але світ має усвідомити, якщо не усвідомив досі, що загроза нашим дітям – це загроза дітям взагалі. І в той же час діти – наша відповідальність. Якщо вони наше майбутнє, то ми їхнє сьогодення. Ми маємо з усіх сил робити так, щоб повернути нашим дітям спокій і впевненість, навіть посеред війни. Давайте збережемо пам'ять про тих дітей, яким присвячено цей пам'ятник. Давайте станемо їхніми голосами та пам'яттю. Не можна опускати рук. Треба триматися за руки заради них.
За час вторгнення Росія вже забрала чотириста вісімдесят п'ять дитячих життів. Лише на Харківщині від дій загарбників загинули сімдесят шість дітей. Монумент загиблим дітям складається зі скульптур хлопчика та дівчинки, які злітають над гранітною брилою, що уособлює вибух. Автор пам'ятника – харківський скульптор Михайло Ятченко. Монумент встановили поряд із будівлею Харківського обласного палацу дитячої та юнацької творчості.
Один із проспектів міста Харкова можуть перейменувати на честь Геннадія Кернеса. Очільник мегаполіса Ігор Терехов прокоментував можливу зміну назви топоніма під час інтерв'ю проєкту «Вісті. Тема дня».
Я, як і обіцяв, я пам'ятаю Геннадію Адольфовичу, що він за часів моєго мерства буде почесним громадянином міста Харкова. Я зробив це. Що стосується меморіальної дошки, ми теж встановили на мерії меморіальну дошку, що стосується пам'ятника на кладовищі, де він захоронений, ми теж це зробили. Що стосується перейменування вулиці на ім'я Кернеса, так, я зараз ініціював це питання перейменування одного з проспектів міста Харкова на честь Кернеса.
Але при цьому, додає Ігор Терехов, є певні обмеження, і це стосується не термінів, а політичної діяльності Геннадія Кернеса.
Він, на жаль, був членом партії регіонів і, крім за все, він балотувався від партії регіонів і був обраний від партії регіонів депутатом.
Зрозуміло. Я, я думала, що терміни, от саме це заважає.
І от тут терміни це таке, що ми могли би внести зміни в регламент, як я внес їх в почесне, коли присвоювали почесного громадянина. Тому є от, от тут така правова колізія, і зараз наші юристи е, працюють над цим, як, як, як би можливо було, е, зважаючи на е, постать цієї людини, е, зробити так, щоб перейменувати один з проспектів на честь Кернеса.
Найближче укриття у мене на роботі.
Спускаєтесь туди?
Ну, за необхідності, так. Біля дому теж у підвалі мого будинку.
Метро рядом. В метро ходим. Там пятьсот метров пробежались и все.
Підвал у нашому кожному домі у нас такий мікрорайон дуже скомпонований. І в кожному домі в підвал у нас відкритий, ЖЕК у нас працює, все в нас добре.
Не была ни разу, честное слово. Была дома в укрытии. Это прятала за стеночки и так далее. Как вот учили, две стены там, это все. Или в коридоре, в тамбур куда-то выходили. С самого початку війни.
Ні, не знаю. Я вже не боюсь. Дома сидю, в укриття не ходжу.
У мене приватний будинок при міській зоні, поэтому я подбав, щоб у мене було там укриття.
Ми нещодавно приїхали і поки що, на жаль, не знаємо, но, але є в метро, тобто там можна сховатися.
На вулиці Римарській внаслідок обстрілу значних руйнувань зазнав водовід. Бригади комплексу «Харківводопостачання» оперативно відремонтували пошкоджену ділянку. Переклали тридцять два метри мереж із встановленням запірної арматури. Наразі тривають відновлювальні та профілактичні заходи.
Хорошо работают наши харьковские коммунальники, быстро все восстанавливают, убирают все, всякий мусор, и мы довольны. Вот. И в частности, и это место, похоже, очень быстро приведут в порядок.
Коммунальщики у нас вообще герои. И слава богу, что они продолжают работать и помогать простым жителям и переселенцам, и всем нам хотя бы относительно нормально существовать в сложившейся ситуации. Так что спасибо и мэрии городской, и коммунальщикам, и скорейшего всем нам мира.
Перекладання та заміни трубопроводів провели сучасними матеріалами з тривалим терміном експлуатації. Завершити усі роботи планують у найближчі дні.
У Харкові можуть відновити офлайн навчання в школах. Про це повідомили у профільному департаменті. Щоправда, повернення до звичного освітнього процесу буде можливим лише за наявності належного укриття в навчальному закладі. А з цим поки не все так ідеально, як би хотілося. Відновлювати чи не відновлювати навчання у звичній доковідній та довоєнній формі вирішуватиме керівництво шкіл, підкреслили у департаменті освіти.
Кожна школа побудована в різні часи. Якась школа має сто тридцять років, якась школа має сорок років. У якоїсь школи величезне укриття, і воно вже відремонтоване, у якоїсь школи невеличке укриття, і воно ще не відремонтоване. Тому директор кожної школи повинен уже зараз чітко собі уявляти, як будуть відбуватись заняття. Якщо, наприклад, от ми зараз знаходимося в школі, де багато приміщень укриттів, тут можна майже всю школу одночасно в укритті посадити навчатися. Тому директору цієї школи, звичайно ж, легше, вона вже сьогодні думає, коли і як ми будемо навчатися. Іншому директору, я зараз була в Немишлянському районі в одній із школ, я бачила, що там невеличке укриття, там можна розмістити, ну, максимум двісті дітей. Значить, ми будемо або вчитися із підзміною, або в дві зміни, або, е, тобто, кожна школа – це самостійна юридична одиниця, яка сама буде вирішувати, як же вони надаватимуть освітні услуги.
За час повномасштабного вторгнення рашисти у Харкові повністю знищили чотири школи. Ще вісімдесят сім зазнали пошкоджень. Тому учнів цих навчальних закладів, які юридично є, а фізично стерті з лиця землі, доведеться заселити до тих шкіл, що вціліли або відремонтовані і мають належне укриття.
сто тридцять чотири школи мають укриття. Переважна більшість із них, це сто двадцять вісім, мають акти Де Ес Ен Ес про те, що укриття може бути використане як сховище. Але із цих укриттів є акт, який дозволяє працювати, і є акт, який дозволяє працювати за умови. Чому? Бо, наприклад, в минулому році за кошти виключно міського бюджету ми відремонтували в школах п'ятдесят одне укриття. Ці укриття оснащені і світлом, і водою, і туалетами, і всім, всім, всім необхідним. Тому вони можуть беззаперечно працювати. А є укриття, які ще не відремонтовані, на які необхідні кошти, тому вони включені до переліку захисних споруд цивільного захисту за умови. Дійсно, ми мріяли в цьому році відремонтувати всі укриття і дуже-дуже чекали субвенції з державного бюджету. На жаль, На жаль, область не дала нам грошей із субвенції, тому поки що коштів не маємо. Але особисто харківський міський голова Ігор Терехов сказав, що ми будемо готувати укриття, і ми їх підготуємо до нового навчального року. Тому ми зараз уже плануємо розпочати роботи з подальшого ремонту укриттів в школах нашого міста.
Віддавати чи не віддавати дітей до школи на офлайн форму навчання вирішуватимуть батьки. У Харкові до цього питання пообіцяли підходити виважено. І наголошують, все, що діти через війну пропустили, педагоги зі своїми вихованцями планують надолужити.
Своєрідний мікс природи та водної стихії. У цьому сквері щодня зустрічаються та відпочивають тисячі харків'ян. Тим більше, що він знаходиться у центральній частині міста. Тому кожен ранок у сквері «Стрілка» починається з великого прибирання. У зоні відповідальності комунальників кожен квадратний метр зеленої зони відпочинку.
Сквер «Стрілка» обсягом чотири гектари. І з них два гектари – це пішохідні доріжки, а два гектари – це зелене насадження. Кожного дня співробітники підприємства доглядають за сквером, прибирають, вимивають лави, вимивають доріжки, підмітають, обов'язково замінюють пакети в урнах, займаються прополкою хвойних дерев. У нас дуже гарна клумба з трояндами. Вночі у нас працює полив газонів. За графіком ми займаємося покосом газона. Ми кожного дня робимо все для того, щоб всім харків'янам та гостям нашого міста було тут зручно, безпечно та комфортно. Після того, як навели лад з мафами, які стояли позаду мене, співробітникам вже ж стало легше працювати, тому що кожного ранку, коли виходили наші люди на роботу, все починалося з того, що треба було прибирати сміття, яке було не тільки в урнах забите, але ще і, на жаль, вітром роздувалося по газону і по пішохідним доріжкам, тому роботи було дуже багато.
Коли мафи стояли і ніхто не доглядав за своєю територією, яка прилегала до цих мафів. Ще у нас була дуже велика проблема із-за того, що було дуже великий наплив людей біля цих мафів, витоптався газон. Тому наразі співробітники підсіяли газон в тих місцях, де його просто не стало. І зараз чекаємо, коли він проросте, і будемо за ним доглядати. Тобто були такі проблеми, і ми їх усуваємо якнайможна швидше.
Сейчас мне даже нравится, что круче стало, что даже как-то, ну, смотрится лучше, <chuckles> чем вот это вот дым этот был, шашлыки. Ну, не знаю, я не люблю такое просто. Мне красивее вот так вот, вот серьезно.
Ну, конечно, так лучше, и не так наставлено машин, и как-то свободнее, просторнее стало, лег- легче дышать.
Мы видели, как их демонтировали, мы видели, сколько там было мусора. Конечно, не очень было приятно постоянно чувствовать этот запах. Это все-таки парк, парк отдыха. Безусловно, коммерция должна присутствовать, но не в таком масштабе, как здесь было. Тем более, ну, я думаю, что там и вопросы были с санитарией тоже. Поэтому слава богу, что их убрали.
У рамках підготовки об'єктів до експлуатації в осінньо-зимовий період на проспекті Тракторобудівників комунальне підприємство «Харківводоканал» замінює трубопроводи в техпідпіллі. Вже демонтували старі складові магістралі і виконали монтаж всіх частин водопроводу.
Сегодня мы э, заканчиваем работы по замене трубопровода, э, меняем э, разводку, то есть подключаем уже стояки в подвале. И сегодня жильцы трех подъездов, пятого, шестого, седьмого, которые оставались без воды, будут уже с холодной водой. Мы выполняем работы постепенно, планово. Еще много работы, так как один из разрушенных микрорайонов пятьсот тридцать первый. Но по мере возможности делаем, что можем.
Також в мікрорайоні проводять обстеження частково зруйнованих будинків. За можливості там теж відновлюють усі комунікації.
Дом, который практически разрушен, там он в аварийном состоянии, но мы запустили лежак вчера и вывели поливочный кран для жильцов. И сегодня еще будет обследование, то есть там, где э, допустимо э, э, запустить воду, будет сегодня во второй половине дня проводиться обследование, выявляться дефекты, повреждения, э, заказываться материал и планироваться работы по ремонту.
Питання щодо життєдіяльності Харкова, робота всіх структур та підрозділів задля комфорту харків'ян. Такі обговорили на міському штабі під керівництвом градоначальника Ігоря Терехова.
Крім цього, міський голова не зміг не оцінити дії керівництва підземки, яке змушувало своїх співробітників підписувати петицію про повернення плати за проїзд. Мер заборонив усьому керівному складу міськради та комунальних підприємств використовувати подібну практику, а тих, хто не послухається, обіцяв звільнити.
Я возмущен тем, что произошло в метрополитене. Я возмущен тем, этой самодеятельностью, которая не, не вписывается вообще в логические рамки. Когда вы принуждаете сотрудников подписывать документы в поддержку введения платного проезда. Просто возмущен. Что это такое за самодеятельность такая? Кто вас просил об этом? Кто вообще, Андрей Станиславович, вообще придумал это, эту ситуацию? Я не могу понять логику. В то время, когда мы делаем бесплатный, бесплатный проезд, держим, в отличие от всех городов сегодня, понимаем, что у нас есть финансовые возможности. Но я сказал об этом, что когда у нас не будет финансовых возможностей, да, я выйду и честно скажу об этом, что у нас нет сегодня, харьковчане, таких возможностей. Зашла петиция, опубликовали ее. Ну как можно было нагинать, по-другому не могу сказать, людей подписывать? С кем это было согласовано? Вы возвращаетесь просто в Советский Союз. Другого я сказать не могу. Не могу. Смотрите, это последняя капля. Не увольняю вас только по одной причине, что вы вместе со мной прошли начало войны и лежали под самолетами российскими, под сушками, под взрывами. Это вас спасло. Просто спасло. Если еще раз любое коммунальное предприятие, невзирая на личности, я выгоню. Вы рушите веру людей в нас, как власть.
Мікрорайон Холодної Гори, сто шістдесят друга школа. Саме тут Харків розгорнув гуманітарний штаб зі збору допомоги для жителів Херсонщини, які потерпають від лиха, що сталося через підрив Каховської ГЕС. Харчі, що не псуються, засоби гігієни, вода, постільне та одяг, корм для тварин та переноски для собак, котів та папуг. Все це харків'яни несуть сюди з самого ранку, як тільки штаб відчинив свої двері.
Це давали гуманітарку. У мене воно залишилось. І я принесла, ну, дуже, дуже жалко людей.
Може, щось хоч пригодиться. Кошечкам трішки. Ой, дуже болить.
Продуктами питания помогали, ну, потому что ж, ну, как бы переживали не такое, но когда начало войны было, у нас тоже не было ни, ни еды, ничего. Поэтому, ну, понимаешь, как они, как им тяжело сейчас. И поэтому то, что как бы у нас есть, мы могли поделиться, ну, отдать, мы отдали.
Я принесла корми для тварин, клітку та засоби особистої гігієни. Пішла, купила і принесла. От. Тобто в наш сьогодні, на даній ситуації, коли наш сусід робить таку жахливу справу, ми повинні об'єднуватися і допомагати друг другу.
Я за дорученням мера зв'язався з мерією Херсона, з військовою адміністрацією. Ми з'ясували, які, перш за все, необхідні для них першочергові потреби. Це звичайна вода, це гігієна, це довготривалі продукти харчування. І якраз на цьому пункті зараз і такі, така допомога сюди приносять наші харків'яни. До речі, і для тварин також ми збираємо допомогу, тому що це теж необхідно. І будемо продовжувати збір цієї допомоги. Як тільки ми побачимо, що якісь міняються потреби, ми будемо змінювати цей формат допомоги і будемо в контакті, в діалозі з Херсоном для того, щоб надавати саме ту допомогу, яка буде необхідна їм на завтра чи на післязавтра. Враховуючи темп, який ми бачимо, я думаю, що ми ближчими днями направимо туди гуманітарну допомогу і будемо продовжувати стільки, скільки буде необхідна наша участь в наданні допомоги нашим херсонцям, які страдають від агресії росіян.
Цей штаб зі збору допомоги для херсонців працюватиме у Харкові щодня з дев'ятої ранку до шостої години вечора. Перші фури з водою та найнеобхіднішим до Херсонщини вирушать вже в найближчі дні.
У нас унікальні люди. З самого ранку черги харків'ян зі всього міста вишикувалися біля пункту прийому допомоги херсонцям в Новобаварському районі. З огляду на такий шалений відгук відкриваємо штаби у кожному районі Харкова. Ось додаткові адреси. Школа номер сорок дев'ять, вулиця Харківських дивізій, сім дріб три. Школа номер сто двадцять три, вулиця Академіка Павлова, сто сорок два А. Школа номер п'ятдесят один, проспект Науки, шістдесят вісім Б. Школа номер тринадцять, вулиця Благовещенська, тридцять шість. Школа номер сто тринадцять, проспект Альошина, дев'ять. Школа номер шістдесят два, вулиця Академіка Вальтера, два. Школа номер сто двадцять, вулиця Катеринська, вісім. Школа номер дев'яносто чотири, вулиця Плеханівська, сто п'ятдесят один. Станом на зараз серед найнеобхіднішого – питна вода, медикаменти, продовольчі набори, корми для тварин, чоботи-заброди, заброди-комбінезони, рятівні жилети, бронежилети, рятувальні кола, канати, бушлати, нагрудники, надувні човни. Пишаюся і дякую кожному.